NaVi три два два шать.
Під базу А.
Хотів мені хату спалити, а?
Новий снайпер NaVi домінує на сервері.
Можна зараз забити.
І це чемпіони Бласта?
Команди NaVi, Ксело, Ксело!
Маказе, може FUT?
Ух. Це що? Це новий раунд! Це новий раунд!
Пишіть в коментарях, яка команда вас найбільше здивувала. Ну а ми починаємо. I E M Krakow став не менш сенсаційним, ніж Blast. Одразу декілька команд, причому топового рівня, примудрилися провалитись на чемпіонаті. По-перше, це P-Vision, чемпіони Бласта, приїхали у статусі, ну майже фаворита цього I E M Кракова. Тим не менш, команда NaVi приїхала і продемонструвала, хто в домі хазяїн. Класний, впевнений виступ від колектива NaVi, відправляють P-Vision в нижню сітку, а після цього і додому. Можна сказати, що перемога на Бласті – це був рандом. Ще одна команда, яка неприємно здивувала своїх фанатів, це MONGOLZ. І насправді мені не здається, що проблема саме в заміні. Кобра Зера настрілює К Д, рухається по мапі, а ось його більш досвідчені тіммейти чомусь одну мапу за іншою дропають К Д нуль п'ять.
Мінус від Фолена два! О боже, які проблеми зараз можуть бути! Фолен мінус три робить мінус чотири!
Ще одні кібертуристи на цьому Кракові, на жаль, виявились бейтами. Приїхали з новим молодим снайпером і навіть першу мапу зіграли дуже яскраво, але, на жаль, далі Сегукава кудись зник. Попереду ще багато інвайтів, багато великих турнірів, а вони знову міняють снайпера. Мені здається, це, знаєте, була така виделка від менеджмента команди Бейт. Якщо Сегукава заграє і бейти пройдуть в другу стадію, а може і в плей-офф, вони просто зачиняють е, пропозицію новому снайперу і кажуть, що так і було потрібно. Якщо Сегукава провалюється, то вони просто його кікають і беруть нового шістнадцятирічного снайпера. Беруть його, вони його чомусь з академки Spirit, що доволі сумнівно, як на мене.
Ви прихистили ворогів держави, так?
Ще один доволі посередній виступ демонструє команда FaZe. Начебто після мейджору, після класного завершення сезону, гравці повинні були повірити в себе і нарешті закріпитися, ну хоча б в топ вісім світового рейтингу. Але, на жаль, як на Бласті, так і на Кракові команда виглядає посередньо, і це ще м'яко кажучи. Ще одна tier один команда, яка не виправдовує очікувань, це FURIA. Судячи з інтерв'ю, які роздає молодой і Єкіндер, є враження, що вони взагалі вирішили перебудувати свою гру.
Міняють позиції, міняють мапи, молодой передивляється демки, намагається якось більш позиційно, більш структурно грати, і поки що це не працює. Після провального бласта NaVi все ж таки змогли зібратися докупи. Вже в LAN форматі команда продемонструвала, що не дарма сиділа цілий місяць на буткемпі. Найбільш такий мінусовий виступ, як на мене, це мапа Dust проти Spirit. Тому що днем раніше вони Dust зіграли непогано. Вони на Дасті проти P-Vision, там ляп-ляп-ляп, тактики, галактики. Потім заходять на Dust проти Spirit і взагалі нічого не демонструють. Алексі на овертаймах може зробити мінус чотири.
І знову Алексі!
І знову, і знову кричить: я вбив Донка!
Знову Алексі!
Я вбив Донка!
І Меджика забрав!
Берем раунд!
Вони відчувають цього лузера. І ще одного! Алексі, Ейс йому дайте! Алексі Бі! Ейса!
Може зіграти за ВП, може постріляти по тіммейтам. Ну, коротше, Алексі взагалі е, з ціпка зірвався на цьому турнірі. На жаль, після вдалого початку турніра NaVi все ж таки не змогли дійти до плей-офф стадії. Будемо сподіватись, цей турнір став трампліном і далі NaVi заграють ще краще. За кого можна порадіти на цьому турнірі, так це команда FUT. Колишній склад NaVi Junior демонструє дуже і дуже стрімкий розвиток. Мені здається, Маказе десь там вже замислився над тим, щоб повернутись до своїх старих тіммейтів. Мені здається, для FUT цей сезон може стати по-справжньому проривним.
Ксерато сорок чотири хп залишається в нього, Демон може і нашити. Демон просто ще забирає Ксерату! Entry kill для команди FUT eSports. Вихід під базу Б. Демон ще один хедшот залітає. Забирає його Єкінтер. Демон ще один мінус. Демон Стекнайна, якщо вб'є зараз Демон, виживає. Демон проти молодого. Як це він його байтить? Я не вірю в це! Це quadro kill для Демона!
Це справжній демонюга! Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк і до нових зустрічей!